Всім привіт з сонячної Іспанії. Сподіваюся, це відео буде інформативним для тих, хто приїжджає в Іспанію з маленькими дітьми, тому що мій досвід не заставив мене чекати. Ми вже зверталися в іспанські лікарні і хочу поділитися з вами досвідом такий, який пережила я. Можу наголосити, що ми можемо знаходитися в інших містах Іспанії і, в принципі, різні ситуації бувають зі здоров'ям, але, сподіваюсь, мій досвід комусь знадобиться. Ви більше дізнаєтесь про життя в Іспанії та вашу поставити лайк та підписатися на цей канал. Тож, історія моя була такою, що в перші дні, коли ми приїхали в Іспанію, ми гуляли в центрі міста. Мій син був на велосипеді, катався, та там щось трапилося, наїхав на якусь гірку, встає з таким розквецяним носом, розбитий лоб, і була така гематома в районі шлунка. Тако воно все посиніло, бо він впав на руль. Я добряче злякалася, не дивлячись на те, що це була неділя, вечір, десь 17-18 година. Так як це була неділя, на диво я не сподівалася, але все ж таки в лікарню мені довелося звернутися. Приїхали ми до лікарні, <clears throat> не знаючи мови, ми пояснили на пальцях, на трьох мовах, що сталося. Нас записали в реєстратурі по-нашому, і нас відвели в зал очікування. В педіатрію, в принципі, було дуже багато дітей, бажаючих потрапити на прийом. Я так думаю, що вони були по попередньому запису, а ми просилися по швидкій допомозі, щоб оглянули дитину, чи немає нічого там такого критичного. Я здивована, нам не відмовили. Ми почекали хвилин 15-20 від сили, і нас покликали. Попередньо записали, взяли з нас дані, як звати дитину, хто з ним представник. Завели нас в педіатрію. А це була така палата, де, ну, по-нашому дуже схоже на реанімацію. Там всі були захисні маски, всякі. Я не медик, не знаю всі приспособлення, всі штуки, які потрібні. Взагалі це все виглядало, як наче в якомусь турецькому, іспанському серіалі. Тобто все є, ти нічого не розумієш. І ми чекали, почекали ми хвилин 15, і до нас підійшов лікар і запитав, що сталося. Ми йому розповіли, в принципі, що сталося і куди можна, хотілося б, щоб вони звернули увагу. І він нічого нам не пояснивши, десь вийшов з палати. Повернувшися через хвилин 5, він привозить такий апарат, який дуже сучасний по міркам України, щоб зробити УЗІ внутрішніх органів. Він дуже люб'язно все пояснював, що кровотечі немає, там печінка на місці, все добре, нічого не пошкоджено, внутрішніх кровотеч немає, за що я дуже переживала, бо там така гематома за пару хвилин з'явилася дуже велика. І як мама такого Мені було дуже неприємно це бачити. Він обстежив всі сечовий міхур, тобто всі органи в шлунку, все, що могло піддатися такій травмі. На що я звернула увагу, мені було дуже дивно, що до нас ніхто не мав ніякого діла в плані того, щоб ми взяли сіту або перезаписались на інший наступний день, щоб ми там змогли обстежити внутрішні органи, тобто по швидкій допомозі вони відразу все-все допомогли і зробили. Потім цей лікар пішов, і до нас підійшов інший лікар, вже це була дівчина, яка люб'язно поспілкувалася з нами і каже щось типу того, що ми перевіримо, чи немає струсу мозку і чи не поломані щось в носі. Виявилося, що на все добре. І дуже цікаво, як вони перевіряють струс мозку. Мало того, що ці всі нам відомі вправи, походити, там, доторкнутися до носа, походити по прямій лінії. Так що мене дійсно здивувало, так це те, що нам одночасно кажуть, ми вам даємо, потрібно зробити аналіз сечі, щоб перевірити, чи немає крові в сечі, так як маленька дитина, і все ж таки ми, може, на УЗІ щось не те подивились, побачили, ну, не так подивилися і побачили. Нам дали таку скляночку для аналізів, серветки, щоб дитина можна було витерти, помити, і після аналізів так само витерти, помити. Ми зробили своє діло, віддали в реєстратуру ці аналізи, а поки що до нас підійшов лікар і каже, ми зараз даємо вашій дитині щось скуштувати, і якщо ви посидите хвилин 15, подивитесь на його реакцію, якщо не буде нудоти, в принципі, все ок, і ми не бачимо щось такого, щоб його госпіталізувати. Після України, звичайно, я такого не очікувала, я кажу окей. Я, в принципі, була згодна на все, але подумки я вже думала, який чек мені виставлять за ці послуги в Іспанії, в такій непоганій лікарні по нашим міркам, де нас дуже прийняли швидко і все обстежують. Тож вони принесли малому стакан соку персикового з м'якоттю, принесли такий великий кусок хлібу, пропітаний чимось таким, якимись приправами, щось типу оливкової олії з чимось. І два великих кусочка шинки і сир такий типу Маасдам. І, мовляв, хай він скуштує хоч щось, якщо не буде зворотньої реакції, то, в принципі, все добре, а ми поки що зробимо аналізи.
Ну, ми з Давідом, звісно, зробили так, як хотіли, так як нас попросили. Ми почекали, у нас це виявилося, слава Богу, все добре. І покликавши лікаря, ми пояснили, що все добре, ми всім задоволені, дякую, що з нас далі і як ми будуємо далі ці відносини. На що нам сказали почекати. Чекали ми ще хвилин так 15-20 точно, я вже не розуміла, що ми чекаємо, чи рахунок, чи що ми чекаємо. Але виявилося, до нас прибігла лікар, яка остання нас оглядала. Посміялася ще з нас, що Давід в перші дні вже добряче обгорів, і каже: я виписала вам рецепт. Рецепт виявився на те, що ми зможемо, якщо будуть болі, завтра ми можемо купити парацетамол в будь-якій аптеці і давати йому, якщо він буде скаржитися на якусь біль. Але що мене вразило? Разом з цим рецептом лікар мені дає набраний в шприц препарат типу нашого ібупрофен чи нурофен, обезболюючий, який каже, зараз ви будете лягати спати, він може скаржитися на те, що в нього дуже перебитий ніс і, в принципі, живіт вдарений, буде скаржитись на болі, щоб ви не переживали. Я вам набрала потрібну дозу, цього має вистачити до ранку, а далі ви вже будете бачити по дитині і можете купити ліки в будь-якій аптеці і давати йому. Звісно, в мене челюсть просто відпала від того, що така турбота і такий весь сервіс, як можуть сказати, хоча мені було не до того. Дійсно, я як мама була дуже вражена, бо на той момент я була така перелякана і, будучи в чужій країні, я думала, що щось сталося з моєю дитиною, куди бігти, що робити, куди звертатися. І нас дійсно прийняли дуже добре. Чек 0 євро, саме стільки я заплатила за прийом лікаря по швидкій допомозі. Я не знаю, яким чудом. Ви будете мене запитувати, чи в мене є знайомі. Немає в мене ні знайомих лікарів. Я точно так же приїхала на бум, просто звернулася до лікарні, щоб оглянули мою дитину і сказали мені, що все добре, або якщо не добре, то що я маю далі робити. Я була вражена тим, що іспанці дійсно на високому рівні приймають українців. На високому рівні я навіть не можу сказати, чи так сприйняли би українські лікарі безкоштовно, не маючи в карман, не поклавши їм там іспанець якісь пару гривень за вдячність, щоб він його оглянув, чи зробили б вони УЗІ в той же вечір, аналізи, і так доброякісно віднеслися б до пацієнта, який навіть не є резидентом даної країни. Окремо, що потрібно відзначити, це сам вигляд лікарень, стан лікарів і взагалі зовнішній вигляд всіх лікарів і медсестер.
Це гарні жінки, чоловіки, вони дуже охайні, уніформа функціональна, це не просто якийсь там з китайського сайту AliExpress заказана суперкрута. Ні, тут все видно, що державою воно забезпечується, уніформа у всіх однакова, спорядження. Тобто це поясна система із різними бинтами, ножицями, різними там, все, що потрібно. Тобто видно, що це бинти не видані там державою в 1095 році десь, яку не можна відкривати, бо це ще там за державні кошти видано і ні одному пацієнту не можна там зробити цю пов'язку. А дійсно вони користуються. І якщо ти визиваєш швидку допомогу лікарів, видно, що вони їдуть по своїй справі, по виклику і нададуть допомогу настільки, наскільки це можливо, а не так, як у нас приїдуть і ще скажуть: ну, доживете до ранку, а вранці там сходите на запис до лікаря, з яким у вас декларація підписана. Тому це реальна історія, яку я пережила. Я вражена. І для мене це великий показник, знаєте, показник впевненої собі в країну, яка може дозволити не тільки піклуватися про своїх громадян, а й піклуватися про іноземців. І я думаю, що нам потрібно всім вчитися цієї доброти і, в принципі, допомагати один одному, щоб ставати краще і розвивати наш. Ми сподіваємося, наша історія допоможе вам чимось скласти гарне враження або прийняти рішення переїжджати все-таки в іншу країну чи ні. І будемо вдячні вам за ваші лайки та підписки.
И подписывайся на канал.